Всім привіт! Сьогодні я буду висівати насіння помідорів для своєї теплиці. Ось уже 5 лютого я висіяла собі 5 таких помідорчиків, це є гібрид Айвенго. І ось бачу, як вони ростуть, спостерігаю за ними, і тому подивилася, що якраз мені сьогодні середина лютого, час підходить для того, щоб виростити гарну розсаду і перше числа квітня висадити в теплицю. Теплиця є під дві плівки, досить така тепла, так що можна сміливо планувати там вирощувати помідори. Адже минулого року ми вже починали вирощувати, і тому якраз мені такий час підходить. З чого ж я починаю? А починаю свій посів з того, що вже насіння придбано. І от як бути впевненим, щоб висівати це насіння без пікіровки? По-перше, насіння я завжди беру в перевірених місцях, і де саме продавець гарантує високу схожість цього насіння. І тому я буду його сіяти без дезінфекції, без пророщування. Зразу ось такі розсадні стаканчики, які я заповнила вже ґрунтом. Якщо не впевнені в насінні, то тоді треба його перевірити на схожість, принаймні хоч замочити в яких стимуляторах росту. Якщо воно не дезінфіковане, то обов'язково зробити дезінфекцію. Тепер на рахунок ґрунту. Ґрунт я підібрала теж досить такий гарний, родючий, це поліський субстрат, тут кислотність відповідає саме, є агроперліт і є навіть мікро і макроелементи. Отже, такий ґрунт мені підходить, подобається, саме рослини в ньому прекрасно ростуть. Ну і не зайвим буде ще раз зробити йому дезінфекцію, хоч виробник гарантує, що ґрунт дезінфікований. Тому я використовую Магнікур Energy, розводжу його згідно інструкції. Я собі так розводжу на 10 літрів води, тому що мені якраз такого розчину вистачає. І ще трішки проливаю цей ґрунт і буду впевнена, що рослини будуть захищені і будуть добре рости, не буде ніякої чорної ніжки тут. В теплиці я планую посадити помідори в 6 рядів, в кожному рядку по 30 кущів. Відстань між кущами до 50 см, а ширина міжряддя до 80 см. Я собі зробила записи в зошиті, щоб орієнтуватися і як правильно висадити всі ті гібриди, що я планую, а також з ними і сорти. Вони будуть індетермінантні, тобто високорослі. Їх я формую в одне стебло, це так досить мені зручно, і вони досить гарний дають врожай. А тепер, що стосується першого ряду. В першому ряду я планую посадити такі червоні круглі Noir de Crime, далі Мохітос, Айвенго. Айвенго я вирощувала і ним дуже задоволена, мені вони подобаються. Це є червоні круглі, а також малинові Маністела і Пінк Джаз малинові, порівняю, які з них найкращі і черокі. І всіх буде по 5 кущів. Другий ряд. Тут я планую посадити позану, це є довга сливка, а також айдар, теж сливка, але перцеподібна більш-менш, Ямамото жовті, круглі, їх 8 посаджу, айдара 7, і чері, і тіру, і Люсі плюс, теж всіх разом буде 30 помідорів. Посів насіння без пікіровки має свої плюси. По-перше, економиться час, тому що в майбутньому рослини не пікіруються, а будуть зразу пересаджуватися на постійне місце. Краще розвивається коренева система, і рослина краще пристосовується до несприятливих умов вирощування. Цього року я спланувала посів в таких розсадних стаканах об'ємом 250 мл. Звичайно, було би краще і сіяти 500 мл. Ну, але так як потрібно багато посіяти сортів, гібридів, і тому всіх не буде де розмістити. І я вирішила вийти з положення саме в таких вирощувати, адже попередні роки я вирощувала ще в менших ємностях. Рослини виростали, врожай був чудовий. Тому цього року трішки вирішила збільшити. Ці розсадні стакани я буду класти по одній насінині. Ну і маю гарантію, що все насіння має зійти, адже виробник гарантує 100% схожість. Попередні роки воно мало таку схожість. Думаю, що цього року теж буде добра схожість. Для висівання насіння я використовую олівець, роблю ним заглиблення до сантиметра по центру кожного стакана і буду класти по насінинці. Ну, хочу нагадати, в середині лютого висівати насіння для відкритого ґрунту дуже рано. Вистачить навіть в середині березня. Починаючи від 10 березня до 20-го, помідор швидко росте, а ще як йому створити гарні умови, підсвічувати, посіяти в гарний родючий ґрунт, а потім підживляти так, як треба, і в теплі вирощувати, то він виросте швидко і буде радувати чудовим врожаєм. Тому не варто з таким поспішати. Висіваємо тільки в тих випадках, коли є де можливість висадити, а саме в таку теплу теплицю, де він дійсно буде ріс, не буде пригнічувався, адже від холоду рослина дістає стрес, і потім не буде такого врожаю, який би нам хотілося бачити.
Та й розсада може бути переросла, а коли переросла розсада, це вже мінус якийсь певний відсоток врожаю. Тому на все є свій час. Правильно сплановуємо собі термін, десь зараз для теплиці нормально буде середина лютого, а от перші числа березня, починаючи навіть від 10 до 20, це буде достатньо для того, щоб вирощувати розсаду для відкритого ґрунту. Дане насіння, яке я висіваю, продезінфіковане, і тому я дезінфекції йому не роблю. А на рахунок того стимулювання, тут же по бажанню, можна йому робити, а можна ні. У мене ґрунт родючий, тут я створю такі умови, якраз сприятливі для росту, і тому буду вирощувати без стимулювання. От, наприклад, ці помідори я не стимулювала, посіяла 5 лютого, і на п'ятий день вже вони проклюнулися, і сьогодні ось так гарно виглядають і досить добре ростуть. Так що можна вирощувати різними способами, кому як подобається. Кожен гібрид я буду підписувати, щоб бачити, що в мене зійшло, що в мене росте. Ну і потім, щоб на грядку висадити і бачити, який дає врожай, який краще, який спланувати собі на наступні роки. Так, і маємо один же гібрид посіяла. Тут я підпишу, і потім, коли все буде посіяно, обов'язково ще оприскую водичкою. Добре робити записи простим олівцем, навіть на тому папері. Олівець не розпливається, тому що як-не-як ми будемо трішки оприскувати водою, і от запис залишиться. Ну і, звичайно, ще в зошиті зробити другі записи, щоб бачити, адже по-всякому буває. По два рази записати, це воно не буде зайвим. Ще дуже добре от використовувати такий ящик 40 на 30, який влізає якраз 40 саме стаканів, ширина цього рукава 8 см. І в одному ряду якраз іде 5 стаканів. І дуже зручно. Маємо один гібрид, це буде другий гібрид, теж можна не помилитися. Ну, але, звичайно, коли підписане, це буде краща орієнтація, тоді не загубиться той гібрид, який вирощуємо. І коли все насіння посіяне, тим же олівчиком я загортаю. Грунту цілий стакан я не насипала з такою умовою, коли помідор почне свій ріст, потім трішки підсиплю торфом, щоб рослинка росла рівненько.
Накривати буду цей ящик плівкою прозорою, ставити в тепле місце при температурі від 22 до 24 градуси для пророщування. Тут треба дуже пильнувати, тому що навіть на третій день можуть з'явитися сходи. І зразу помідор почне витягуватися. Тому я так 2 дні під плівкою, а далі перестраховую себе, ставлю на стелаж і от спостерігаю, починаю підсвічувати лампою. Температуру знижую, коли вже почне рослина проростати, то бажано навіть, щоб температура була і 19 градусів, ну до 20 і не більше, бо як буде досить тепло, помідор дуже почне свій ріст швидко і дуже буде витягувався. Обов'язково гарно треба оприскати водою, щоб був гарний контакт насіння з ґрунтом, щоб воно потім зняло цю шапочку і проросло без неї. Перше підживлення для своєї розсади я буду здійснювати, коли з'явиться 2-3 справжніх листочки. Дивлячись на ті рослинки, в яких ще немає справжніх листочків, тому я їх ще навіть і не підживляю. Вони живляться за рахунок саме тих елементів, які були закладені в насінині, і їм цього вистачає. Зі свого досвіду хочу сказати, що таке дуже добре, коли розсада помідорів росте таки на очах, адже буває так, що вона може так швидко зійти, навіть не оглянемося. Стаємо на ранок, а вже є перші паростки, і тут важливо саме відкрити цю плівку, ну і щоб добре освітлювалося, і температура не була дуже висока, тому все це слід врахувати. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!